Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Швидка лінива лазанья з лаваша. Готується швидше і набагато простіше, ніж класична лазанья. Вона неймовірно смачна і дуже ситна. Для приготування треба взяти лаваш 200 г, фарш 700 г, морква 1 штука, цибуля 1 штука, сир 100 г, сметана 120 г, томатна паста 2 столові ложки, сіль, чорний мелений перець за смаком. Спочатку я підготую начинку для лазаньї. Цибулину нарізаю середнім кубиком і висипаю до тарілки. Слідуючим натираю моркву на мілкій терці. Тру саме на мілкій терці, щоб вона скоріш приготувалася і так вона більш ніжніша. Невеликий шматок твердого сиру натираю на крупній терці. Сир перекладаю до тарілки. На розігріту пательню наливаю рослинну олію. Висипаю порізану цибулю і смажу до золотавості. До цибулі висипаю моркву. Додаю ще трошки рослинної олії. Тепер висипаю фарш. У мене сьогодні свинина. Можна також взяти фарш з курятини або мікс. Добре розбиваю фарш. Все добре перемішую. Смажу приблизно 6-8 хвилин. Він весь має змінити свій колір. Коли фарш уже майже готовий, солю його за смаком, висипаю чорний мелений перець. До фаршу з овочами додаю 2 ложки томатної пасти. Все перемішую і знімаю з вогню. Начинка для лазаньї вже готова. Наступним етапом я буду збирати лазанью. Я попередньо підготувала лаваш і розрізала його таким чином, щоб його листи було зручно класти в форму, в якій буду запікати. Підготую форму. Змащую дно і бортик форми шматочком вершкового масла.
Форма готова, і я викладаю перший лист лаваша. На лаваш кладу столову ложку сметани і розрівнюю її. На сметану викладаю начинку і розподіляю її рівномірно. Все це накриваю другим листом лавашу. На лаваш викладаю сметани. Розрівнюю її і висипаю м'ясну начинку. Таким чином збираю всю лазанью – лаваш, сметана і м'ясна начинка. Наверх лазаньї кладу останній лист лаваша і змазую його сметаною. Сметану розрівнюю і на неї викладаю перетертий твердий сир. Ставлю форму з лазанью випікатися в духову шафу. Температура 180 градусів на 20-25 хвилин. Лазанью виймаю з духової шафи і трохи посипаю зеленню. Ще гаряче розрізаю її на порційні шматочки і можна подавати на стіл. Приготування доволі просте і не займає багато часу, а результат сподобається усім членам родини. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!